Доброго дня, любі друзі! Дивіться, яка весна у нас у Києві сьогодні, двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року від народження Христового. Зараз іде Великий піст. І мені захотілося до вас звернутися. Шановні підписники, шановні гості мого каналу, справа в тому, що я не професійний блогер, я пенсіонер, яка вже багато років мешкає в Україні, поступово на роботі десь вивчала українську мову, робила документи українською мовою. Ось. А розмовний жанр якось в мене не дуже виходить. Ось. Ну і завжди можна е, текст якийсь перекласти перекладачами. І я хочу подякувати перш за все е, платформу YouTube, яка надає е, нам, і літнім людям, я про себе кажу, е, надає нам можливість таку спілкуватися у цій мережі, е, надає нам право спілкуватися, виконувати правила, які є. Ось. Весь контент наш захищає ліцензію YouTube. Це велике дякую за це. Ось. Але ж часто коментарі люди пишуть недоброзичливі. Ну, платформа YouTube теж бореться з ними, які нас хочуть, хочуть е, щось нас скривдити, ці ми, люди. А подивися на їх канал, в них пусто. Люди добрі, я вам раджу, якщо вам е, нема чого робити, ви краще сядьте і зробіть український контент. От ось я кажу про себе. Мені більш нічим допомогти нашій країні, яка нас годує, платить пенсії нам, зарплати платить, намагається нам забезпечити послуги житлово-комунальні, щоб ми могли у теплі вдома сидіти, кияни особливо. Ось. Зараз всім дуже важко, всі знервовані. І я прошу, будь ласка, рос-, ру-, російською мовою, русским язиком мені не писати образи. Будь ласка. На все добре вам.